Привіт, дорогоцінні друзі! Нехай Господь вас благословить. В Одесі трохи зимно. А я хочу з вами поговорити на таку тему, що як виставляю відео про пекло, про ад, то одразу прокидається купа, просто купа людей, яка точно знає, що ада немає, що пекла не існує. Ну ви скажіть, ми живемо в Україні. І коли прилітає ракета, коли навколо все палає, це вже просто реально відголоски пекла. Як ви думаєте, настільки е, в нас е, нечесний, несправедливий Бог, що тих людей, які таке коять, таке створюють, спотворюють всю землю, він не надішле в те місце, як, яке вони так хочуть зробити на землі? Точно надішле. Тому не будьте тими, хто пропагандує відсутність пекла, про яке казав сам Ісус Христос.